Як накачатися, коли в тебе ніхуя немає? Ні грошей на спортзал, ні багато вільного часу, є лише сильне бажання. Задача непроста, але абсолютно реальна. Тому я сьогодні покажу вам низку досліджень по темі, поясню механізми, як це можна зробити, а також продемонструю набір вправ та як їх варто виконувати, щоб ви змогли скласти для себе ефективну програму тренувань. Почнемо з того, а чи взагалі можливо хоча б теоретично накачатися, якщо у тебе немає під рукою важкої штанги чи гантелей. Є лише вага свого тіла, гравітація, баклажки з водою та, можливо, турнік десь недалеко від дому стоїть. На щастя, в науки тут є чітка відповідь. На сьогодні доволі добре відомо, що не повинно бути суттєвої різниці в гіпертрофії, якщо працювати з вагою від 30 до десь 85% від одноповторного максимуму, за умови доведення підходів близько до відмови. Одноповторний максимум, хто не знає, це максимальна вага, яку ви можете підняти лише один раз в конкретній вправі з правильною технікою. На практиці це означає, що вам реально не треба багато, щоб навантажити свої м'язи в достатньому ступені. Якщо ви новачок, то навряд чи ваш одноповторний максимум, скажімо, в підйомі штанги на біцепс, перевищує 40 кг за умови чистого виконання. 30% від цього – це 12 кг. А якщо поділити на кожну руку, виходить усього по 6 кг, якраз по баклажці води в руку. Ще як черговий доказ дуже хочу привести тут одне з одного боку трохи абсурдне, а з іншого доволі цікаве дослідження, де вчені намагались вияснити, а чи може м'яз рости взагалі без зовнішнього навантаження, а просто коли людина напружує його максимально сильно у повному діапазоні руху. В дослідженні 13 нетренованих учасників однією рукою виконували класичні згинання на біцепс з гантелею, 70% від одноповторного максимуму, 4 підходи з відпочинком 1,5 хвилини між ними. А іншою рукою вони просто максимально напружували біцепс упродовж усього діапазону руху. Так вони робили 20 повторень, 4 підходи з відпочинком усього 30 секунд між ними. Загалом учасники провели 18 таких тренувальних сесій. В результаті дивовижним чином ріст м'язів між групами виявився подібним. Водночас сила та витривалість краще виросла при класичному тренінгу, згідно з принципом специфічності. Чи накачався так хтось в реальному житті, я дуже сумніваюсь. Але, на мою думку, трактувати це необхідно як черговий доказ того, наскільки важлива механічна напруга як головний фактор росту м'язів. І створити ми її можемо або просто взявши вагу побільше, або ж, якщо ми обмежені інструментарієм, то важливо відчувати м'яз та цілеспрямовано давати на нього навантаження. В будь-якому разі, я сподіваюсь, уже зрозуміло, що ваги нашого тіла та якихось підручних засобів нам буде Достатньо, щоб запустити гіпертрофію. Тепер поговоримо про те, а скільки мінімально часу нам треба витрачати, щоб отримувати хоча б якесь зростання м'язів. Тут, в принципі, в мене для вас також дуже гарні новини. У 2024 році був проведений крупний аналіз на тему оптимальної кількості робочих підходів на одну групу м'язів на тиждень. То вчені встановили, що усього 4 підходів достатньо, щоб викликати помітне збільшення м'язової маси. Причому вичисляли вони ці підходи з урахуванням непрямої роботи. Тобто, коли ви, скажімо, робите якусь жимову базову вправу, неважливо, жим штанги лежачи або віджимання від підлоги, то так, вважається, що ви працюєте над грудьми. Але ж у русі також доволі активно беруть участь і трицепси та передні дельти. Тому таким м'язам асистента можна зарахувати половину виконаної роботи. Після 4 підходів віджимань не треба ще окремо робити по 4 підходи на трицепси та передні дельти. Достатньо лише двох. До речі, окремі роботи навіть показували, що одного сету, виконаного з високою інтенсивністю, 2-3 рази на тиждень може бути достатньо для, звісно, не оптимального, але значного зростання м'язів. Отже, ми бачимо, що для запуску гіпертрофії в окремому м'язі реально не треба багато часу. Далі все впирається в те, наскільки рівномірно ви хочете прокачувати все тіло. Якщо ваша ціль стати пляжним мачо, який накачав банки, груди і прес, то ймовірно вам буде достатньо швиденько зробити по пару підходів у якійсь тяговій вправі, жимовій та ще щось на прес. Таке тренування, я думаю, займе у вас не більше 15-20 хвилин. Інша справа, якщо ви хочете повноцінно прокачати все тіло, тоді, як мінімум, треба додати пару вправ на ноги та якусь ізоляцію на руки, що збільшить витрати часу десь удвічі, а то й утричі. І давайте якраз поговоримо про можливі варіанти вправ на кожну групу м'язів, з якої вам треба самостійно обрати лише одну, якщо ви збираєтесь розвивати дану групу м'язів. Таким чином у вас вийде індивідуальна програма тренувань, яку вам варто буде повторювати хоча б двічі, а в ідеалі тричі на тиждень. Єдине, що не спішіть поки обирати, бо після перелічення я розповім, з якою інтенсивністю варто все це виконувати. Це може дуже сильно вплинути на вибір. Почнемо з плечей або дельт. Тут нам знадобиться щось типу баклажок з водою чи важких рюкзаків, за допомогою яких ми будемо виконувати відведення рук в сторони. Якщо корпус тримати рівно, вправа буде на середню частину дельт, а якщо нахилитися, то на задню. Перед собою піднімати вагу не рекомендую, оскільки передня частина дельт зазвичай добре працює у всіх жимових вправах. Також для когось можуть підійти жим баклажок вгору, якщо вам вистачить ваги, щоб достатньо стомити плечі. Просунутим варіантом цієї вправи є віджимання на руках головою вниз. Далі у нас йдуть груди. Тут, звісно, ідеально буде, якщо у вас є можливість робити віджимання від брусів. Якщо ні, то віджимання від підлоги також чудово підійдуть. Причому різні варіації, як із колін, так і закинувши свої ноги вище, залежно від рівня вашої підготовки. На щастя, гравітація нам дуже допомагає прокачувати груди. Чого не скажеш про спину. Так, якщо ви здатні підтягуватися і у вас є де, то це найкращий варіант. Якщо ж ні, то тут, напевно, найкраще буде робити тягу баклажок до себе в нахилі. І бажано чергувати підходи. В одному тягнути до поясу з ліктем якомога ближче до тіла, а в іншому тягнути з відведеним ліктем ближче до грудей. Так дещо по-різному будуть залучатися м'язи. Ось, до речі, цікава ізолююча вправа на найширші м'язи спини. Розгинання плеча в нахилі. Зручна тим, що тут вийде взяти вагу менше, аніж в тязі. Для пропрацювання низу спини добре підійдуть так звані підйоми супермена. Ще в них активно беруть участь сідниці. На руки в нас нічого особливого. Підйом баклажок на біцепс стоячи, а на трицепс розгинання рук, причому можна як із-за голови, так і просто в нахилі. На прес звичайні скручування або підйоми ніг. Можливо, доведеться взяти щось у руки або затиснути між стоп, щоб навантаження було достатнім. Усілякі бокові скручування робити не рекомендую, навіщо вам витрачати дорогоцінний час на розширення талії. І нарешті ноги. Швидше всього, звичайних присідань навіть з баклажкою буде недостатньо, щоб ефективно прокачати їх. Або це буде дуже болісно, доведеться зробити багато-багато повторень. Ускладнити можна двома способами: або присідаючи на одній нозі, або упираючись спиною в якусь опору, наприклад, у шафу, та відведенням ніг подалі від неї. Другий варіант, я думаю, більш гнучкий. Головне, щоб опора ззаду була і надійною, і слизькою. Альтернативою присіданням є випади на одній нозі. Наприклад, варіант, коли одну із ніг ви закидуєте десь позаду. Ну і на литкові м'язи залишається виконати підйом на носки стоячи на одній нозі. Почергово. Тепер поговоримо про ключовий момент таких тренувань, а саме інтенсивність зусиль. Вона повинна бути високою. Іншими словами, у кожній вправі ми повинні підходити дуже близько до реальної м'язової відмови. Це такий момент у підході, коли ваші м'язи фізично більше не здатні підняти вагу, як би ви не тисли та не старалися. І дуже важливо не плутати саме таку м'язову відмову із вашою особистою нездатністю продовжувати виконання вправи. Наприклад, через те, що ви задихаєтеся, бо робите уже 50-те присідання з власною вагою. Так, от особисто ви вже реально фізично більше не можете, але ваші м'язи насправді ще можуть. І це основна проблема з домашніми тренуваннями. Не завжди в них вистачає навантаження під ваш рівень підготовленості. Тому ще раз, я підкреслю, бо це дуже важливо. Для росту м'язів кожен ваш підхід у будь-якій вправі повинен закінчуватися приблизно як показано на відео. Спочатку повторення йдуть дуже легко та швидко. Ви їх виконуєте хоч 30 штук. Далі потроху буде ставати все важче і важче. Відповідно, і ваш рух буде все більше сповільнюватися. Це чудово. Терпіть та продовжуйте тиснути до моменту, коли цільові м'язи буквально фізично відмовлять. Ось саме такі підходи стимулюють ріст м'язів.
Просто щось поробити, доки не стане важко чи нудно, безкорисно. Щоб вам було простіше досягати показаного стомлення, варто виконати дві речі. Передусім, це підібрати вправи та вагу під рівень вашої підготовленості. Тобто присідати не на двох ногах, а на одній, взяти в руки дві баклажки або знайти одну баклажку побільше, ну і так далі. А друге, це ви можете застосовувати техніку підвищення інтенсивності під назвою відпочинок пауза. Суть її полягає в тому, що у будь-якій вправі ви виконуєте звичайний підхід на максимальну кількість разів, хоч на 30, хоч на 50, скільки зможете. Далі, замість того, щоб відпочивати між підходами як по класиці кілька хвилин, ви відпочиваєте буквально 10-30 секунд і робите ще один підхід. На цей раз у вас має вийти набагато менше повторень, а також майже одразу вони будуть важкими. Знову продовжуйте виконання практично на максимум. Після відпочиваєте ті самі 10-30 секунд і виконуєте третій підхід. Таких циклів підхід на максимум і короткий відпочинок зазвичай робиться від 3 до 5 штук. На цьому виконання вправи закінчується і ви переходите до наступного м'язу. Отже, як може виглядати ваша програма тренувань? Ви обираєте буквально по одній вправі на ті групи м'язів, які хочете качати, та виконуєте їх або двома класичними інтенсивними підходами з відпочинком між ними 2-3 хвилини, або одним отаким довгим підходом методом відпочинок пауза. Він, як на мене, краще підійде для вправ, які занадто легкі для вас, та ви можете виконувати в них по 20 та більше повторень. Ну і таку програму варто повторювати 2-3 рази на тиждень. Якщо ж ви дивитесь дане відео не тому, що у вас проблеми з часом чи грошима, то ви можете звернутися до мене за складанням максимально ефективної програми тренувань, заточеної чітко під вас. Заповнити анкету, через яку я дізнаюсь ваші тренувальні вподобання, наявний інструментарій, бажані акценти на якісь групи м'язів. Та за кілька днів ви отримаєте великий PDF-файл, де будуть розписані тренувальні дні з робочими підходами, з відпочинками, як робити прогресію навантаження, вести щоденник тренувань і так далі. І звісно, доступ до моєї бібліотеки відео з правильною технікою виконання вправ. Загалом уся необхідна інформація для проведення якісного тренувального циклу. Мої контакти ви знайдете у описі під відео. Дякую. Під кінець я хочу поділитися з вами дуже важливою думкою, бонусом для тих людей, хто не вимикає мої відео на рекламі моїх послуг. Що от якщо ви мене запитаєте, чи вірю я в те, що реально можна накачатися з власною вагою або взагалі просто сильно напружуючи м'язи, то, чесно кажучи, да. До якоїсь ступені, я думаю, це реально можливо. Для мене не виглядає це якоюсь фантастикою. Проблема тут зовсім в іншому. Зазвичай люди навіть за ідеальних умов, коли є час, коли є абонемент в крутий спортзал зі зручними тренажерами, з кондиціонерами, ліняться туди ходити. Періодично пропускають тренування, не допрацьовують.
Як результат, ріст м'язів швидко припиняється або він йде дуже повільними темпами. І тепер уявити, що людині, якій треба зробити низку виснажливих підходів методом відпочинок пауза зі своєю вагою в присіданнях чи там в віджиманнях від підлоги, вдома, де його можуть легко перервати, де є купа відволікаючих факторів. Оце все уявити, що вона буде робити стабільно упродовж місяців, важкувато. Не можна сказати, що неможливо, але тут тоді треба ментально підходити до таких тренувань абсолютно серйозно. Одягати форму, просити, щоб ніхто не відволікав, все вимикати і відпрацьовувати на повну. Ну і бажано вести щоденник тренувань, що ага, ось тут сьогодні я виконав 20 віджимань, через тиждень 21, а через місяць взагалі вже 25. І навіть на якомусь етапі підключити контроль за харчуванням, за калорійністю. Бо ми знаємо, що для оптимального зростання м'язів зазвичай варто бути в невеликому профіциті калорій. Звісно, якщо у вас немає зайвої ваги, тоді не варто. На цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо відео було корисним. Скоро побачимось.